Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Хюмер Деконгестант.
Блумберг пише, що Путін все ще розраховує, Трамп піде на поступки щодо України, значить, Кремль не наляканий ніякими вторинними санкціями, нічим. А Вашингтон Пост взагалі, ну, авторитетне ж медіа, каже, що аналітики Путіна прогнозують, що мирне врегулювання війни відбудеться не раніше наступного року, коли Зеленського замінять, уряд України реформують під вимоги Р Ф, і от тільки тоді, підписавши фактичну капітуляцію, буде якийсь мир. Це взагалі, я, я, ну, тут нема в мене слів, в мене вони завжди є, тут нема.
Ну, знаєте, можна було б сказати no comment, але на рахунок Блумбергу я встиг, встиг почитати цю статтю, от почав читати, потім ой, ну от точно така сама реакція, ну, ну жодного джерела, якісь перекази, перескази, і це Блумберг, ну мені, мені прикро, ті видання, яким я довіряв, реально, які ти там читаєш із захопленням раніше було, бо інформація достовірна, зараз займається, знаєте, якоюсь там виконанням редакційного завдання, давайте щось напишемо.
Ну,
Те саме Вашингтон Пост про цих аналітиків.
сто відсотків.
Ну, ну блін, друзі, ну, ну перепрошую, ну так не можна. Ви ж граєтесь на чому. Хоча тут є один позитивний момент для нас. Я його все-таки бачу, я ну, намагаюся в чомусь знайти позитив. До чого це може штовхати наших європейських партнерів? От якраз тут така, ну, хороша історія. До того, аби вони ухвалювали ефективніші рішення щодо підтримки України. Європа ж за те, щоб ми воювали. Ну окей, допомагайте, війна справді не припинилася. Передавайте більше допомоги. І вони вже звітують про те, що вони за перший квартал нам передали допомоги на двадцять мільярдів євро. Дуже хочеться вірити, що цифра ця відповідає реальності, тому що по року тоді виходить вісімдесят, майже закривають всі потреби. Але головне, щоб ця допомога не м, зменшувалася надалі. Тому от на цьому тлі, можливо, це допоможе європейцям, вони просто вимушені будуть, ну, довіряти Блумбергу, Вашингтон Посту. Але я маю дуже великі сумніви, що вони читають такі матеріали.
Чи не варто ще поспішати і все-таки, може, якось можна окреслити тих, хто найбільше програє, тих, хто стане вигодонабувачем від цього кроку Дональда Трампа, чи може особливо нічого не зміниться, він буде з усіма торгуватися, забирати мита, прибирати, вводити?
Да, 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 так якраз так я і думаю, і ви знаєте, ми з колегами сьогодні обговорювали це в рамках центру, і, зокрема, і з економістами, які добре знаються на цих питаннях, науковцями. І ну, є кілька версій того, чому це робить Трамп, але висновок в усіх один, що не факт, що ці всі мита будуть запроваджені і надалі. Яскравий приклад тому Канада та Мексика. Досягнуто угоду про фентанілу, нібито там якісь відбуваються заходи, вживаються, вчиняються і Канадою, і Мексикою. Ну так, там по автомобілях є мита, але, наприклад, щодо там інших товарів, то мита ж не діють на сьогоднішній день, і в цей список нових мит ці країни не потрапили.
Звісно, туди не потрапили там Росія, Північна Корея, Іран через те, що проти них діють санкції, як сказав Трамп. Не Трамп, а міністр фінансів. Але що стосується саме ринків, є зараз вже коливання ринків. Втім, звертаю увагу, нафта пішла донизу, наскільки довго ми не знаємо, а це для нас дуже великий позитив. Європа збентежена, тому що вона не хоче платити більше, для них, для всіх вводять ставку двадцять відсотків. Нагадую, двадцять відсотків це в тому числі і наше П Д В, також двадцять відсотків. Тому різні країни відреагують по-різному, але до чого ми дійшли яку висновку, що Трамп може зараз почати переговори з кожною країною окремо, проти якої було, були запроваджені мита, і фактично це вже підтвердили в команді Трампа. Зокрема, очільник департаменту фінансів США Говард Лутнік сказав, що ну, може бути, якісь мита будуть і скасовані, або вони будуть відтерміновані, якщо переговори з країнами, проти яких були введені ці мита, будуть проведені успішно. Тобто тут фактично тактика Трампа не змінилася. Єдине, що він, на чому Лутнік наголошує, що якщо обсяги імпорту будуть ну, на паритеті зі Сполученими Штатами Америки, то мито буде менше. А якщо будуть високі, то мито буде більше. Тому я не поспішав би робити однозначні висновки, хто постраждав конкретно. Країни, які залежні, експортоорієнтовані на Америку, так, вони постраждають. Це Німеччина, це Китай в тому числі, дійсно так. А, і вони тепер стоять перед вибором, що їм робити, куди продавати продукцію, буде згортання виробництва і так далі. Але знову ж таки, за оцінками економістів, яким я можу довіряти, то світ невпинно рухається до нової економічної кризи, тотальної, глобальної, яка може настати там за рік, півтора чи два. Розуміючи ці процеси, схоже, що, ну це як варіант, знову ж таки, Трамп і спровокував цей весь хаос, але знову таки говорити про тотальний хаос мені поки що не доводиться. Просідання фондових бірж є, ще раз наголошую, але американських. Європейські реагують плюс-мінус спокійніше, набагато спокійніше. Це сьогоднішній день. Що буде завтра, будемо дивитися. Є незначне просідання долара. Ну як? Відносно незначне, два відсотки це багато. І по відношенню до євро це також багато. Але очікувати повного обвалу зараз не варто. Тим паче, ну, знаєте, мені зараз більш цікаво спостерігати за російською економікою, але не будемо зараз плутати це сюди, тому що це дещо інші речі, от справді на яку дуже серйозно діють санкційні е, рішення, які ще були ухвалені при Байдені. І добре, що Трамп їх не скасовує, а навіть трішки і посилює. Вчора він там знову ввів кілька санкцій проти кількох юридичних та фізичних осіб, які торгують зброєю з хуситами та українським зерном з Ємену.
Тобто, ну, на даному етапі, ще раз наголошу, давайте ми поки що подивимося за ринком кілька днів, але, звісно, оця вся історія із Трампом, вона, на думку, знову-таки, експертів, я тут погоджуюсь з ним, вона не мала таких, ну, прецедентів ще з початку двадцятого сторіччя. І зараз порівнювати, але порівнювати, знову ж таки, всі ми сходимося в думці про те, що порівнювати тоді заходи, які вчинялися американськими, американською владою щодо тарифів, і нині, в нинішніх умовах, ну це неправильно. Це абсолютно неправильно, тому що головна проблема на сьогоднішній день заключається, друзі, в чому? Це от моє бачення. В локаціях виробництва. Тому що всі бренди, не лише американські, а й європейські передові бренди, вони ж виготовляються не в Європі і не в США. Вони виготовляються в Китаї та а, також у В'єтнамі і в Індії. Ну, зараз склалася ситуація така, що Європа і Сполучені Штати Америки фінансують економіки цих країн. За великим рахунком так виходить. І вони допомагають їм підійматися економічно. Натомість промислове виробництво Сполучених Штатів Америки суттєво просіло за останні двадцять років. Там приблизно майже на, ну, на дев'ять відсотків. Це дуже багато. Частка а, виробництва США у світовому виробництві. Тому і постало питання, як це все, цю справу розвивати. А хейт, який несеться на адресу там Трампа, ну він має місце, він відчасти там справедливий, але тут треба розуміти, що, до прикладу, для України <laughs> от зараз тут нічого катастрофічного не відбулося. Ми навпаки можемо зараз скористатися цією ситуацією позитивно, тому що перерозподіляються ринки, змінюються ланцюги. Ця криза, яку зараз створив Трамп, для нас вона, як би це не звучало банально, але вигідна. І ми говоримо цинічно і повинні цинічно розмірковувати в цьому плані. Ми можемо замістити багато ринків. У нас відносно недорога продукція, яка може бути виведена на ринок, навіть при сплаті там мит. Тим паче Україна має з е, США, ну, доволі скромне мито в десять відсотків. Я перепрошую, але у нас будь-який імпортер, який завозить продукцію в Україну, він сплачує двадцять відсотків, якщо хтось забув. Ну, ще плюс митні збори. двадцять відсотків, друзі. Це також факт. Тому е, спостерігаємо спокійно, дихаємо рівно за цим все, що відбувається, і дуже хотілося, щоб вже, ну, українська влада тут зорієнтувалася дуже послідовно, чітко стосовно того, де ми можемо зайти, в які ринки для того, щоб, ну, замістити якусь продукцію і так далі. Але для європейських країн, для великих виробників там автомобілів і не лише, ну так, є проблема, є, я і не заперечую цього, але вони були і раніше, зараз вони поглибилися. А раніше були вони саме тому, що, тому що е, виробничі потужності дуже сильно залежні на сьогоднішній день від е, вартості сировини і від вартості робочої сили. Цю проблему треба вирішувати.